Журнал «Нафта і газ України» за жовтень двадцять п'ятого року від компанії NEWFOLK ен ге це. Нафтогазовий сервіс в Україні – це не лише обладнання, технології, цифри. Це історія людей, які своїми руками і знаннями створювали нову галузь з нуля у непрості часи. Це пошук рішень там, де не було готових відповідей. Це довгий шлях від перших сервісних компаній до сучасних інновацій, які сьогодні визнають на міжнародному рівні. Про цей шлях з усіма його викликами, здобутками і уроками розповів Віталій Вітрик, генеральний директор ТОВ ен те пе «Бурова техніка». Також директорка сервісного блоку ДТЕК «Нафтогаз» Наталія Гребенюк уперше представила напрямки діяльності сервісного блоку та реалізовані технологічні рішення на дев'ятій Київській нафтогазовій конференції NEWFOLK ен ка це. Сервісний блок у ДТЕК «Нафтогаз» був сформований у двадцять третьому році як відповідь на дефіцит високотехнологічних нафтогазових сервісів після початку повномасштабної війни. Уже понад рік він працює не лише для внутрішніх потреб ринку компанії, а й на зовнішньому ринку. Держгеонадра оголосила проведення дев'ятих аукціонів у двадцять п'ятому році, на які запропонувала чотири ділянки надр із покладами газу природного, нафти, конденсату, газу вільного. Торги заплановані на одинадцяте грудня двадцять п'ятого року та проходитимуть на платформі «Прозоро». Більше аналітики за місяць читайте в цьому номері журналу «Нафта і газ України» за жовтень. Посилання в описі.